Вітаю вас, дорогі друзі! З вами на зв'язку Taras Radzivil, і в даному відео ми розберемо сім варіантів, як можна інвестувати, вкладати, зберігати свої кошти у золоті. Відразу повідомлюю, що це відео буде досить довгим, але я спростив для вас задачу. Якщо ви не хочете дивитися повністю все відео, то в описі до нього є таймлайн, і ви можете переключитися відразу на той варіант інвестування в золото, який вам буде найкраще підходити. Також рекомендую вам підписатися на мій канал, тут багато корисного і цікавого відео стосовно фінансової грамотності та інвестування. Також в кінці даного відео я поділюся своїми роздумами стосовно того, який варіант зараз найкращий для інвестування, найпростіший, найефективніший, найдешевший зрештою. Але перед тим, як ми безпосередньо почнемо розбирати вже варіанти інвестування у золото, невеличка преамбула. Станом на зараз золото найдорожче за всі часи. Ніколи не було такої ціни на золото, яке є зараз. Тому, звичайно, цей інструмент багато кого цікавить. А тепер розпочинаємо. Отже, давайте поглянемо на графік ціни на золото. Заходимо на сайт TradingView і ми бачимо ціну на золото, починаючи з тисяча вісімсот тридцять третього року, коли ціна на золото була приблизно двадцять доларів за тройську унцію. І якщо подивитися за останній час, наприклад, за останні п'ять днів, то станом на двадцять дев'яте березня, двадцять восьме — двадцять дев'яте березня дві тисячі двадцять четвертого року ціна станом на зараз дві тисячі двісті тридцять вісім доларів за одну тройську унцію. І ми бачимо, що це найвища ціна за всю історію золота. Отож, варіанти купівлі золота. Яким чином ми можемо купувати золото? І таких варіантів ми розберемо цілих сім. Перший варіант – це купівля золота у вигляді банківських злитків. Які переваги та плюси покупки золота у вигляді злитка? Перше, злитки бувають різного розміру, вагою навіть один грам. Ви отримаєте дорогоцінний метал, який збереже цінність на всі часи. І з часом, в довгостроковому періоді, вартість тільки зростає. Ви платите лише за сам метал, а не за його обробку в порівнянні, наприклад, до дорогоцінних виробів. А відсутність інфраструктурних ризиків і відсутність витрат при володінні. Вам не потрібно за те, що ви володієте золотом, платити якусь додаткову плату. Які мінуси даного методу? Перший – складний облік операцій з банківськими металами. Придбання коштовних металів не несе в собі податкових наслідків, але якщо ви продаєте все ж таки це золото в вигляді злитку, то ви зобов'язані сплатити податок зі суми, яку ви отримаєте як прибуток. Потрібно обов'язково зберігати у себе всі документальні підтвердження. Всі документи у вас повинні бути, тому що банк чи інший банк, чи той самий банк, в якому ви купували, може просто у вас не прийняти це золото, якщо у вас не буде доказів стосовно нього.
ен бе у щодня публікує облікову вартість дорогоцінних металів. Кор-, комерційні банки, як правило, завищують вартість, і якщо ви купуєте в комерційних банках, то треба розуміти, що ціна на цей злиток буде дорожчий, ніж він в Національному банку. Також цей злиток потрібно десь зберігати. Якщо ви вирішите його зберігати, наприклад, в банківській скринці, то за неї теж треба платити. При викупі золота банки проводять експертизу та оцінюють, наскільки він у хорошому стані, чи він в ідеальному стані, чи ні. Якщо зі злитком щось станеться, то відповідно ціна може бути викупу дуже низька, або взагалі банк може, або інші банки можуть відмовити у викупі такого золота, яке є пошкоджене. Підсумовуючи, треба розуміти, що чим більший злиток буде по вазі, тим менша вартість одного граму буде в даному злитку. Наступне. Інвестиційні монети з дорогоцінних металів. Другий варіант покупки золота. Які переваги даного методу? Ви можете вибрати золоту або срібну монету потрібної вартості від тисячі до декількох десятків тисяч гривень, тобто абсолютно різні по вартості є монети. Монети можуть стати хорошим подарунком. Ну, досить часто монети купують для того, щоб їх потім комусь подарувати. До того ж, вони компактні, легко знайти для них місце навіть удома. А мінуси. ен бе у встановлює вартість монети з націнкою від трьох до двадцяти відсотків чистої вартості мена-, е, металу за те, що, а, цей метал обробляється. Комерційні банки додають ще свою комісію, і в них, е, вартість ще більша. Комерційні банки викуповують монети з дисконтом аж до тридцяти відсотків від ціни. Тобто, якщо ви купили, а на наступний день вирішили продати назад банку, то вам треба буде, е, фактично ви втратите в районі третини вартості цієї монети. Монети необхідно дуже акуратно зберігати, якщо вони, як і в злитках, у випадку з злитками, якщо вони будуть пошкоджені, то таким чином ви теж можете втратити велику частку вартості від цієї монети. Ну і останнє, потрібно знати і розбиратися в даних монетах. Якщо немає а, хороших знань в цьому напрямку, то, відповідно, не факт, що ви будете вибирати найкращі варіанти для інвестування. Тобто тут потрібні додаткові знання, в цьому потрібно розбиратися. Третій варіант – депозит у валюті чи металевий рахунок. Раніше в Україні теж були такі, а, такі депозити, такі рахунки, але станом на даний момент а, таких депозитів і таких металевих рахунків в Україні немає. Але все ж таки коротенько про це скажу. Плюси. Рахунок можна відкрити на будь-яку суму та прив'язати його до будь-якого дорогоцінного металу. Тобто ви відкриваєте рахунок в золоті або депозит у золоті. Фактично, наприклад, по цьому депозиту буде, допустимо, п'ять відсотків прибутковості, але якщо ціна на золото буде рости, то відповідно також буде рости і прибутковість вашого депозиту. Ціна, якщо буде на золото зменшуватися, то прибутковість депозиту буде також зменшуватися. Ось такі депозити. Раніше вони були досить популярними, зараз, на жаль, Поки що в банках українських таких депозитів немає, але в майбутньому, я думаю, що вони знову з'являться. Ви можете продавати і купувати віртуальні грами дорогоцінного металу банку в будь-якій кількості, в будь-який час і отримувати прибуток за рахунок підвищення ціни, якщо така, таке підвищення відбувається. Мінуси. Металеві рахунки не підпадають під систему страхування фондом гарантування вкладів. Тобто, якщо у вас такий депозит і банк збанкрутує, то вам, на жаль, ніхто нічого не поверне. Ще один варіант, вже четвертий, покупка коштовностей. Колись це був дуже відомий, дуже популярний варіант, і в основному багатії чи інші люди, які хотіли зберегти свої, свої гроші, вони вкладали в коштовні різні прикраси. Але на даний момент це вже не такий цікавий і навіть з економічної точки зору вигідний вид інвестицій. Купівля коштовностей – це теж інвестиції в дорогоцінні метали. Ні, купуючи сережки чи та колечка, ви ніколи не заробите. Їхня вартість в два-три рази вища, ніж вартість самого металу в ній. Якщо ви будете, допустимо, в подальшому здавати ці коштовності, просто міняти назад на гривні чи на валюту, то треба розуміти, що ви будете здавати по вартості лома, а вартість лома – це в два-три рази менше, ніж вартість самого виробу. Наступне, тут ми вже підходимо до фондового ринку. Акції золотодобувних компаній. На фондовому ринку ми можемо купувати акції компаній, які величезних компаній, які виробляють, видобувають і виробляють а, саме золото. А, наприклад, є такий і ті еф, пайовий інвестиційний фонд, який об'єднує в собі певну кількість золотодобувних компаній, називається він джі ді ікс, і складається з акцій найбільших видобувних компаній в світі. Інші і ті еф складаються з акцій більш дрібних компаній, які знаходяться на ранніх стадіях свого розвитку. Тобто на фондовому ринку ви можете інвестувати в акції золотодобувних компаній і, відповідно, коли зростає ціна на золото, переважно зростає і вартість а, цих компаній. Таким чином можна в якійсь такій мірі та в якійсь мірі вкладати також в золото. Шосте. Біржові фонди. Орієнтовані на інвестиції у фізичні золоті злитки. Наприклад, Fold джі ел ді, так називається і ті еф джі ел ді, є найбільшим з цих і ті еф. Кожна його акція становить приблизно одну десяту унції золота. Ось такі от фонди, в які ви можете а, інвестувати. Ціна буде не прив'язана до вартості унції, ціна там фонду зовсім інша, наприклад, там двісті доларів за один пайовий сертифікат, і через фондовий ринок ви можете купити цей сертифікат, один пай цього фонду, наприклад, джі ел ді, і таким чином ви інвестуєте в золото. І якщо буде зростати ціна на золото, то відповідно буде зростати і вартість цього і ті еф.
А, і останній, сьомий варіант – токенізоване золото. А, фактично це абсолютно нова річ. Буквально двадцять сьомого березня, кілька днів тому, вийшла новина, що найбільший європейський банк ейч ес бі сі випустив токенізоване золото. Що таке токенізоване золото? Що таке взагалі токенізація? Ну, наприклад, є злиток, банківський злиток один кілограм. Він коштує, допустимо, там, десять тисяч доларів. Зрозуміло, що не кожен собі а, зможе заінвестувати десять тисяч доларів, щоб купити цей злиток, цей батон, умовно, кілограм, і десь його зберігати. Це незручно і це дорого. А тоді постає питання, а як маленьким роздрібним інвесторам можна інвестувати в золото для того, щоб, ну, для того, щоб отримати прибуток, для того, щоб бути інвестором у золото і не платити за це великі такі гроші. І для цього а, зараз це нові технології, це все робиться на основі блокчейну. Фактично, ви можете цей а, кілограм, наприклад, золота, цей злиток, він ділиться на величезну кількість токенів. Ну, наприклад, якщо десять тисяч доларів, десять тисяч доларів коштує, коштує цей злиток, то цей, цей злиток ділиться на десять тисяч токенів. Один токен вартує один долар, і фізична особа, відповідно, може собі купити цей токен, оцю частинку цього золота. І якщо буде рости ціна, відповідно, вартість цього токена буде також зростати. Таким чином, роздрібні маленькі інвестори також зможуть отримувати прибуток з золота, і це буде реальна вартість того золота. Ось така от річ, це працює на технології блокчейну, це таке майбутнє, можна так сказати, воно ще зараз не є поширене. Наприклад, це токенізоване золото від даного банку поки що буде продаватися тільки в Гонконзі, але я думаю, що через кілька місяців, можливо, через рік, а це буде для вже доступне для широкого загалу, і ми також зможемо в це інвестувати. Як на мене, це буде дуже хороший варіант. Що ж ми на даний момент маємо? Давайте підсумуємо. Отож, у нас є такі варіанти. Перше, це є злитки, друге, це є монети, третє, це є коштовності, четверте, це є акції золотодобувних компаній, п'яте, це є токенізоване золото, шосте, це є фонди і ті еф, і сьоме, це є депозити у золоті. Які варіанти зараз на даний момент, як на мене, є най, такі найвигідніші, найпростіші? Як на мене, найкраще це зараз є все ж таки інвестувати в золото через фондовий ринок або акції золотодобувних компаній, або взагалі у біржові фонди, які прив'язані до золота. Таким чином, ви купуєте золото по реальній ціні, яка є на ринку, не купуєте через банк, де є націнка двадцять, тридцять, п'ятдесят відсотків, де вам треба якимось чином зберігати це золото, де вам треба мати сертифікати, документи на це золото. Тут цього всього не треба. Єдине, що потрібно, це а, мати брокерський рахунок, мати брокера, завести гроші туди і через фондовий ринок, через фондову біржу купити собі а, наприклад, і ті еф джі ел ді, а, і мати один, два, три, п'ять, десять, сто сертифікатів, а, даного і ті еф і таким чином володіти золотом. І як тільки ціна на, е, тройську унцію золота зростає, відповідно, зразу зростає і вартість даного і ті еф. Товариство, а чи інвестували би ви зараз у золото? Який для вас варіант прийнятний? Можливо, ви вже інвестуєте, поділіться своїми думками у коментарях. Мені цікаво і важливо знати вашу думку. Також запрошую вас підписатися на даний канал. Тут багато корисного відео з теми особистих фінансів, фінансової грамотності і інвестування. Всього найкращого і до нових зустрічей!